Будемо говорити сьогодні, але вже без жартів, а серйозно, з екс-міністром інфраструктури, екс-військовим Збройних сил України Володимиром Омеляном. Володимир, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю, Бориславе, дякую за запрошення.
Радий бачити.
О, так, все трошки було краще видно.
Володимир, дивись, а зараз президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Америці доведеться відправити Україні додаткову зброю. До речі, він не сказав, що відновить, він сказав додаткову зброю. Про відновлення поки що тиша. Ми зобов'язані це зробити, вони повинні бути здатні захищатися. По них дуже сильно б'ють. Нам доведеться послати більше зброї, оборонної зброї насамперед, сказав він. Видання Axios повідомляє, що Трамп пообіцяв Зеленському негайно надіслати десять ракет-перехоплювачів для Петріот та допомогти у пошуку додаткових каналів постачання. Однак так само, стверджують журналісти цього видання, Трамп не хоче віддавати свої батареї Петріот, тому просить е, Німеччину продати Україні свою одну установку. От чого чекати Україні відверто, як ти вважаєш, наскільки потужною буде допомога Сполучених Штатів та чи буде вона взагалі? Або це просто чергова гучна заява як реакція на вимоги виборців, американських виборців, якось же діяти від американського уряду?
Ну, я думаю, що від американської влади і від, як від українського президента краще нічого не чекати. І тоді буде спокійніше в плануванні і промальовуванні якихось стратегій. Якщо Трампа все-таки вдасться перелаштувати на інші рейки, коли він остаточно зневіриться в можливій потенційній співпраці з Путіним, і критика щодо його діяльності стане для нього нестерпною, тоді він може легко стати, як і Зеленський, на четвертий-п'ятий рік е, українолюбом і людиною, яка готова протидіяти Кремлю. Але, на жаль, ця метаморфоза, вона забирає час. Як це було з Володимиром Олександровичем, так само зараз це відбувається з дорогим нашим другом Дональдом. Це прикро, бо це стратегічний союзник, це боляче, бо ми критично залежні від цілої номенклатури е, озброєння, яке постачає нам Америка, і більше ніхто. Ну і давайте будемо говорити відверто, це ж йдеться не лише про зброю, це йдеться і про гроші, які теж в українському бюджеті завдяки успішним реформам невідомих героїв катма. І з цим нам теж треба щось зробити. Повертаючись до тематики військової допомоги, добре, що відбувся певний злам, що після доби мовчанки, що ой, невідомо, хто це її зупинив і для чого взагалі її зупиняли, почали прорізатися спершу несміливі голоси, що це було зроблено спеціально на усіх напрямках, не тільки України, і за вказівкою Білого дому, щоб перевірити арсенали американської зброї в американській армії. Тут дуже цікава була гостра реакція американської преси. Шкода, що наша преса фактично якось так обіймає нашого президента, не ставить йому е, реальні запитання. Так, ви скажіть нам, будь ласка, у нас американська е, армія непереможна і її запаси безконечні, чи в неї величезні проблеми і запаси її скінчилися, тому ми припиняємо підтримку Україні.
І тепер Трамп обрав фактично з вчорашнього дня після розмови з Зеленським, і це, я не думаю, що Зеленський там подіяв, тобто злам відбувся трошки раніше, після розмови з Путіним, шлях підтримки України, але дозованої. Треба не забувати, що ще за адміністрації Байдена, якого нас так дуже сильно любили не любити, ми мали захеджовані десятки мільярдів доларів військової допомоги. Трамп досі їх не надав, і вони фактично всі прикриті. І йшлося про те, що близько десяти мільярдів доларів, щонайменше, наскільки я пам'ятаю, буде розміщено на американських заводах для виробництва зброї для України. Подальша доля цих коштів, вона теж є невідома. Тому е, ми не можемо говорити, що Трамп відновив поставки зброї Україні, якщо з тридцяти затриманих ракет він надає зараз десять. Має бути е, потужна, як нас дуже люблять це слово, робота і української дипломатії, і українського бізнесу, і, беззаперечно, е, всієї України для того, щоб змінити американський е, трек, спілкуватися з Deep State Сполучених Штатів, і щоб вони впливали на свого лідера, приводили його до нормальності.
Дивись, ти дуже мітко, влучно, скажімо, підмітив, що Володимир Олександрович на шостий рік став прихильником армії мови віри. Від «зійдемось посередці» та просто припинити стріляти він перейшов до, на інший рівень, на словах. Але чомусь він не хоче переходити на рівень боротьби з корупцією в своєму оточенні, він не хоче реагувати на те, що як треба, як президенту, змінювати ситуацію в порядку денному в країні, як в економіці, так і в мобілізації. Ну, тобто, тут якраз дуже цікава ситуація. Ми бачимо гучні заяви і що вечерні, вечерні гундосики, записані президентом, але не бачимо реальних справ. В Штатах дуже схожа ситуація. Президент робить дуже гучні заяви, які не підкріплені, на жаль, результатом. Ми всі пам'ятаємо, війну закінчу за двадцять чотири години, дайте мені сто днів, за півроку. А зараз ми чуємо, я не знаю, як і коли закінчиться ця війна. Тому тут є проблема. Але дивись, в будь-якому випадку у нас немає іншого партнера, окрім таких Сполучених Штатів. Треба, тут я погоджуюсь, навчатися працювати з ними. Треба їхати, говорити, звертатися до всіх, хто має комунікації будь-які на рівні політики, дипломатії, культури, релігії, гуманітарних проєктів, будь-які варіанти. Але ми бачимо, що і далі, ну, якось хибним шляхом йдуть в Офісі президента. До речі, таким же самим хибним шляхом намагаються крокувати і в адміністрації Кремля. Це, до речі, дуже схожа модель поведінки. В Кремлі відреагували на ці слова Трампа, і спікер Путіна, говорячи вуса Кремля Пєсков заявив, що це не лежить у руслі спроб сприяти мирному врегулюванню, а такі дії спрямовані на те, щоб сприяти продовженню бойових дій. Мені здається, щоб закінчити бойові дії, треба було вивести війська з України і не бомбити мирні нічні городи, міста. Але бачимо геть інше. В той час, зараз, неочікувано, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що Росія вже готова до третього раунду переговорів у Стамбулі, а також прокоментував можливість саміту лідерів України, Росії та Сполучених Штатів в Туреччині, зазначивши, що новим у саміті лідерів є те, що на відміну від минулого, ніхто, включаючи Путіна, Путіна, не бачить проблему в тому, щоб зібратися разом зі своїми нинішніми партнерами. Нема жодних проблем в тим, щоб пан, пани Трамп, Путін і Зеленський і наш президент Ердоган зібралися разом, заявив Фідан. Скажіть, будь ласка, що дійсно наступні переговори в Стамбулі можуть бути вже за участю нашого непереможного лідера? Чи це знову ми бачимо струс повітря замість реальних справ, але вже на рівні Туреччини?
Ну, ти бачиш, якщо ми спостерігаємо десь появу нашого непереможного лідера, особливо е, в супроводі його вірного зброєносця Андрія Борисовича, в народі відомого як Алли Борисівни, та, то е,
Ну, вибач, будь ласка, вибач, що переб'ю. Я на днях е, провів опитування в своєму, е, на своєму Ютубі, чому Алла Борисівна. Величезна кількість версій. Мені дуже сподобались деякі з них. Переважна більшість гумористичні, але дуже влучні були. Знову хочу провести перекличку. Скажіть, будь ласка, шановні глядачі, от ті, хто дивляться, як ви вважаєте, чому а, оточення Єрмака називає його поза очі Алла Борисівна? Чому «Слуги народу» називають його Алла Борисівна? І чому взагалі зараз в політикумі Єрмака майже всі називають не Андрій Борисович, не Єрмак, а Алла Борисівна? Які є припущення у вас? Дякую вам за це. Пишіть в коментарях. Е, Володь, вибач, що перебив, але це треба було сказати.
я, я знаю, я знаю, Борислав, що ти гостре на слово, тому ти завжди мусиш скористатися з нагоди, це все окей. Е, щодо цієї ситуації, кожного разу, коли вони появляються на якійсь е, міжнародній тусовці чи будь-якому серйозному заході, всі ці ідеї, які вони проголошують, вони неминуче зазнають фіаско. Згадаю ці всі їхні мирні ініціативи, всі ці безпекові угоди, е, всі ці прожекти про мільйони, трильйони, мільярди залучених коштів, е, інвестицій, всього іншого. Це все так лишається на папері або в вигляді слова. Тому я не вірю, що будь-яка поява Зеленського, чи то з Путіним напряму, чи то спільно з кимось, вона призведе до якогось результату, потрібного для України щонайменше. Путін чітко налаштований на війну цьогоріч. Він вважає, що російських ресурсів і запасів вистачить ще мінімум на два роки. Всі оці історії, що давайте будемо скорочувати витрати на оборону наступного року в Російській Федерації, це для замилювання очей і спроба дати зброю симпатик, симпатикам Путіна за кордоном, щоб їхні уряди урізали військові витрати. Він вважає, що його тактика терору України шахедами, ми бач, опинилися в черговий раз перед ними беззахисними, і таке поступове поглинання українських земель крок за кроком щодоби призведе до потрібного для нього результату. Я вважаю, що він помиляється, але тим не менше він вірить в свої можливості і в те, як він має завершити цю війну повною окупацією України, спробою зазіхнути на натівські землі на захід від російських територій. Тому я не вірю в будь-які заяви можливих мирних переговорів. Так само з тим самим успіхом можна говорити про вибори в Україні, про запуск аеропортів чи про заміну прем'єр-міністра, про, про що ми чуємо вже вкотре.
До речі, заміна прем'єр-міністра – це історія така ж віртуальна, як і перемир'я від Путіна. Обговорюють всі, а результату немає. Друзі, до речі, напишіть в коментарях все ж таки ваше припущення про Аллу Борисівну. То щось я бачу жодної версії. Попередній ефір, так там гіпотез було стільки, що можна книжку було видавати. Сподіваюся, що у вас є якісь припущення, чому ж Алла Борисівна. Найкраще буде виводити на екран і будемо обговорювати їх теж. Тому пишіть, пишіть в коментарях не лише звідки ви дивитеся, це важливо. Пишіть географію свого знаходження, пишіть міста, селища, країни, пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це в коментарях, але і обов'язково пишіть, які версії все ж таки назви Єрмака Аллою Борисівни. Дуже цікаво. От дуже цікаво, що сьогодні будуть писати в коментарях наші глядачі. А, от, дивись, при всіх цих варіантах е, американці все ж таки намагаються зараз щось, ну, скажімо так, отримати як козир. Хоча е, це не той козир, який Алла Борисівна, а зовсім інший. Так от, вон, з'явилася заява. Настав час надати президенту Трампу більше інструментів для завершення війни. Таку заяву зробив американський сенатор Ліндсі Грем, який є старою друзякою е, Дональда Трампа, грає з ним в гольф, а інколи грає в гру хороший поліцейський, поганий поліцейський. Трамп – це хороший поліцейський, каже, де не треба нічого запроваджувати, давайте домовлятися. А Ліндсі Грем, як дубінкою, махає цим законопроектом і каже, ми зараз введемо ці санкції в п'ятсот відсотків. Так от Грем сподівається, що Сенат ухвалить двопартійний закон про санкції проти Росії, який дозволить вводити санкції та тарифи проти країн, що підтримують Путіна, не допомагають Україні і купують там нафту, газ, уран і все, що завгодно. Але цей закон ще містиме такий маленький нюансик. Він містиме президентське право на відмову. Це офіційна можливість президента США тимчасово не застосовувати або навіть скасовувати певні закони чи санкції, які він вважає, що не будуть в національних інтересах країни. Ну, наприклад, скасувати деякі санкції і сказати, що це потрібно Америці для того, щоб Росія швидше домовилася про мир. А скажи, будь ласка, про ці нюанси у нас взагалі ніхто не говорить. І які шанси є, що Сенат ухвалить цей закон, а президент в разі раз підпише?
Ну, власне, наша найбільша проблема, що ми постійно рефлексуємо виключно на заяви Трампа, який дуже часто його виголошує не тому, що він так щиро вважає, а він думає, що така є кон'юнктура, і е, Vox Populi хоче почути ці заяви в цей відрізок часу. І якщо ми би прислухалися більше до оточення Трампа, дивилися за його рухами, що говорять в партії Трампа, бо там теж стає все менше задоволених своїм лідером, вони багато хто публічно ще не висловлюють свою позицію, але готові вже, скажімо так, майструвати якусь фронту проти нього на майбутнє, бо вони хочуть зберегтися, а Трамп вже на останній термін, і не факт, як в нього це все закінчиться. Я не кажу вже навіть про демократів, які досі не можуть вийти з паралічу і згенерувати бодай нового лідера для себе, щоб він чітко формулював бачення демократичної партії. На жаль, ми весь цей пласт пропускаємо і рефлексуємо лише на заяви однієї людини, якими важливі б вони не були. Позиція цього сенатора, вона теж має роль, відіграє роль, але мені здається, що в більшості своїх заяв він їх узгоджує з Білим домом. І розуміння оці, цього підходу, воно є теж вкрай важливе, що це не просто якесь невдоволення чи свисток, яким спускають пар, а це альтернативна політика Білого дому чи так званого діпстейту, яким показують Росії, якою може бути альтернатива, якщо ви не погодитеся на пропозицію, що вам сьогодні дає Трамп. Для нас, насправді, попри весь трагізм і жах ситуації, жах відкритої війни, нам краще, щоб Путін був далі непоступливий у е, е, ситуації щодо нападу на Україну. Бо якщо вони з Трампом зараз зліплять якийсь компроміс, цей компроміс буде мати дуже е, сумне навантаження для нашої держави. У той же час е, відверта позиція Путіна щодо Трампа, коли він фактично плює в його сторону і е, не робить нічого для того, щоб позиції Трампа посилювалися, воно грає на руку України, тому що тоді відбувається природня міграція Трампа в наш табір.
До речі, ти ще забув пригадати, що є ще одна проблема. Якщо сьогодні домовляться про щось Трамп з Путіним, і навіть буде якесь тимчасове замирення, ти ж розумієш, що це буде тільки пауза у тривалій війні, яку буде використовувати Путін, то багато хто скаже, все, все, все нормально, ця коаліція для України може розходитися, далі Україна самостійна, вже за місяць Путін може нападати знову, і цю коаліцію буде вкрай важко скласти знову. Тому тут я погоджуюсь з тобою на сто відсотків. І ця загроза, ну, дуже реальна. Більше того, я нещодавно говорив з чеськими парламентарями, вони кажуть, що е, сили, які є сьогодні в Європі, якраз налаштовані на е, такий сценарій. Сказати, дивіться, от щось відбулося, далі всі гроші, всі ресурси, все, що у нас є, концентруємо на власні проблеми. І це, до речі, допоможе не лише Путіну, це ще може допомогти величезній кількості популістів, які сьогодні намагаються а, зламати тренд на переозброєння Європи і на те, що Європа почала вкладати гроші в зброю і в підготовку до війни з Росією, яка, ну, по версії величезної кількості експертів, неминуча. Не зараз, згодом. Тому я вважав би, що будь-які домовленості з Трампа з Путіним можуть бути проблемами для нас у перспективі, навіть не зараз. Зараз вони будуть багатьма сприйматися як солодка пропозиція, від якої не варто відмовлятися. А, до речі, друзі, хочу звернутися до вас. Попросив вас написати перекличку. Написала людина з Сум, написала людина з Запоріжжя, написала людина з Борщаги і Київ. А інші всі соромляться написати, звідки вони дивляться. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, це важливо. Пишіть, пишіть. Географію наших глядачів ми завжди аналізуємо, робимо висновки. Товариш майор не буде відслідковувати, хто звідки написав. Це я теж знаю, тому що їм не до того. Хоча цей ефір вони уважно слідку, відслідковують, дивляться, а потім пишуть аналітику, про що казали Береза і Омелян. До речі, якщо щось хороше візьмуть звідти, я не проти. Беріть хороше, використовуйте, бо поради розумних людей завжди беруть для того, щоб потім досягнути якогось результату. А, ти знаєш, так робиться майже завжди. Так от, шановні друзі, будь ласка, пишіть, о, Харків, Чернігів, Одеса, супер, Запоріжжя, знов, а, Алла Борисовна, о, тут так, про Аллу Борисовну дуже люблю. Так от, пишіть, будь ласка, коментарі, це важливо. І пишіть, звідки ви дивитесь. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, це теж важливо. Дякую, що ви чуєте, дякую, що ви небайдужі, і ваша підтримка каналу вкрай важлива. А, Володь, ти пригадав а, <clears throat> Аллу Борисівну. Тут якось дивно навколо нього сьогодні все крутиться, але Стів Кортес, колишній старший радник Трампа, який і сьогодні комунікує з ним, опублікував статтю в «Українській правді», в якій жорстко розкритикував Єрмака і звинуватив його у корупції та зловживанні влади. За його словами, подальше перебування Єрмака у керівництві держави призведе до серйозних проблем з західними партнерами, які не бажають бачити Єрмака і чути його на будь-яких переговорах. Це вже четверта стаття за останній час з критикою Алли Борисівни. Скажи мені, будь ласка, що повинно статися, щоб Зеленський зробив висновки? Чи зробить він? Останній раз після статті в «Політику» він притягнув Єрмака на зустріч з, в Гаазі і навмисно підвів його, щоб той потиснув руку на камеру Рубіо, Джей Ді Венсу. Зразу після цього нам припинили постачати зброю, припинили по, скажімо, команді тої людини, яку асоціюють Джей Ді Венсом. Багато хто каже, що це може бути пов'язано. Коли Зеленський зробив неприємно Ді Венсу, той зробив неприємно вже всій Україні, і хочу, щоб розуміли, що це сталося через дії Зеленського і Єрмака. У нас про це взагалі дуже багато хто не говорить. Ну, непопулярна тема. Але це ж не непопулярно, це реально. І от зараз вийшла стаття в The Economist, де знову відшмагали Єрмака. Американський політикум не хоче з ним комунікувати. В The Economist пишуть, що він а, фактично сконцентрував владу в себе, а, сам призначає людей на посади в Кабмін, ну і далі, далі, далі. От ми ж спостерігаємо трагедію, коли всі західні партнери кажуть, поки ця людина займається міжнародкою, результатів не буде, а буде шкода для України. До речі, попередня стаття в «Політику» закінчувалася словами, що коли Єрмак приїжджає до Сполучених Штатів, то радіють всі ті, хто хоче, щоб Америка покинула е, Україну і та залишилась сам на сам з Росією. Тому що кожен приїзд Єрмака допомагає досягнути саме цього. А чи зробить Зеленський все ж таки висновки? Чи пожертвує він якоюсь дивною дружбою з Єрмаком заради добрих відносин з Сполученими Штатами та Європою, чи знову буде вигадувати, що це хтось замовив, і що у Стіва Кортеса може бути російський паспорт, і все це замовні статті, джинса і далі, далі, далі. В будь-якому випадку, чи не прийшов час зрозуміти, що то, до чого доторкається Єрмак, не несе користі України? До речі, саме Єрмак переконував Зеленського, що напади, нападу Росії не буде повномасштабного. Він про все домовився з Козаком. Ну, як бачимо, успішно домовився.
Ну, ти знаєш, симбіоз оцієї пари, він не може пояснюватися просто мільярдами, мені здається. Можливо, це дійсно якесь таке примітивне співіснування двох організмів, як інколи ми бачимо в віддалених районах, так, коли там два алкоголіки сидять на лавочці, їм абсолютно комфортно вдвох там протягом років, якщо не десятиліть, вони обговорюють спільні теми, у них є спільні інтереси, головне питання там отримати пляшку оковитої чи якусь там дозу для того, щоб далі продовжувати свою дружбу. Я не можу пізнати цей феномен, на чому саме будується оцей такий загадковий суперміцний зв'язок, який дійсно нікому не дається порушити. Але я вважаю, що це велика ілюзія вважати, що Єрмак щось робить без дозволу Зеленського. Так, він створює йому комфортне середовище, так, він монополізує доступ до нього, але це все з дозволу Зеленського, бо таке є його бажання мати це навколо себе. Якщо він би хотів мати ефективне середовище, конкурентне, ну, наприклад, коли я був на своїй посаді, я завжди намагався цього досягнути шляхом призначення підлеглих на голову розумніших від мене, щоб вони давали мені ідеї, а не я їм розповідав, як ноги пересувати. А тут же ж вибраний абсолютно інший такий східний варіант непотизму, коли Єрмак клонує навколо себе дрібніших єрмаків, а ті, які не хочуть ставати єрмаками, вони одразу стають його ворогами, і він різними там інтригами, підступами, кримінальними справами намагається, по-перше, вичавити з орбіти Зеленського, а в подальшому взагалі запхати їх десь за обрій чи за кордон. Але знову ж таки, ключова історія – це Зеленський. Ми, на жаль, не усвідомили і не зробили жодних висновків з помилки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я вважаю, що в нас в дві тисячі двадцять другому, двадцять п'ятого лютого, на наступний день після брутального російського нападу, мала бути різка зміна внутрішнього курсу. Політична еліта мала об'єднатися, висунути інших лідерів на чолі держави. Якимось черговим квазімеханізмом. Але називати Черчиллем Чемберлена – це величезна грандіозна помилка. Ми це в черговий раз зробили і дозволили йому еволюціонувати, щоб потім через більш ніж три роки кривавої війни гордо е, вустами свого євнуха він заявляв, що це зараз інша людина, він змінився. Ну, вибачте, якщо він навіть змінився, то якою ціною? Ціною десятків сотень тисяч смертей, зруйнованої третини України і абсолютно незрозумілого майбутнього.
Бо ця ж команда, яка так любила розповідати про комунізм, про шашлики, про щастя для всіх, зупинення епохи бідності, вона зараз жодного слова не говорить про майбутнє. Бо вони його, а, для усіх не бачать, бачать його тільки для себе. Б, ним абсолютно не займаються. От ти побачиш, післязавтра конференція в Римі, яка гучно анонсована як конференція з відбудови і от, е, збирання коштів на відбудову. От якщо буде можливість комусь проаналізувати якість урядових проєктів, які туди їдуть, не в вигляді заявок і красивих слів, а в вигляді ТЕО, і якщо ми побачимо зміст цих розмов на е, полях конференції, на головних майданчиках, е, після того, що відбувається зараз навколо БЕП, коли ті події крутяться навколо НАБУ, коли вони фактично зараз вже абсолютно публічно демонструють свою імпотентність і роботу на Банкову, і багато інших речей, ну це буде жахіття. І це жахіття не лише для західного світу. От я нещодавно спілкувався з західними дипломатами, вони мені відвертим текстом кажуть, що Володя, ми вже не хочемо і не просимо наш бізнес ходити на міжнародні заходи України про відбудову України. Бо там нічого нового немає, там переливання пустого в порожнє, одні заяви і жодного конкретного проекту. І ми, дивлячись на ті реформи в лапках, які проводить український уряд, розуміємо, що жодних інвестицій серйозних в Україну на нинішньому стані ми говорити, ми вести мову не можемо. І не через війну, а через внутрішню ситуацію, коли недолуга влада призначила абсолютно безперспективний уряд, який просто всі, от, знаєш, епоха Зеленського, як на мене, це повна імітація роботи усіма гілками влади і усіма інституціями влади. І це трагедія суспільства, тому що без інституцій держава не витримає.